Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами поговоримо про Німесил. Всім відомий такий лікарський засіб, як Німесил. Це є порошок для зняття болю. Ось такі порошки, я думаю, більшість знає, що це за лікарський засіб. Містить діючу речовину німесулід сто міліграмів. Три пакетики йдуть разом. Знімає біль і запалення. Так, який ж виробник цього даного лікарського засобу? Ми бачимо, що виробник Італія. Вартість його приблизно дванадцять-тринадцять гривень, тридцять пакетиків упаковці. Для чого ж його застосовують? Для лікування гострого болю, для лікування первинної дисменореї. Що таке первинна дисменорея? Це є біль перед менструацією або під час менструації сильний такий біль в животі. Так, які ж його аналоги? Це є Афіда, це є Німід, це є Німелган. Там міститься та сама діюча речовина, але інші виробники. Якщо порівняти в ціні, то можна сказати, що Німесил, вартість його дорожча, як інші попередні аналоги. Наприклад, Німелган чотириста дев'ятнадцять, тоді як Німесил чотириста тридцять п'ять, це тридцять пакетиків. Далі це йде Афіда, в ціні дешевше, як Німесил і Німелган триста дев'яносто, і саме дешевше Німід триста сімдесят гривень. Виробник Індія Німіду, Афіда виробник Італія також, і Німелган наш виробник Київ Астрафарм. До речі, коли розпочалася війна, то аптеки були дуже переповнені, і саме Німесил посів перше місце в списку тих лікарських препаратів, які почали купляти під час війни. Оскільки була паніка, люди не знали, що і як буде далі, тому аптеки були переповнені, і Німесил посів перше місце серед лікарських засобів, які купляли саме у дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік.
Тому рекомендую, якщо є якийсь біль, зубний, головний, менструальний біль, біль в м'язах, суглобах, можете приймати Німесил чи його аналоги, це вже вирішувати вам. Але він дійсно ефективний, тому рекомендую. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.